Добрий день.
Більшу частину коштів дають все-таки на відновлення, а ще частину за реформи. Почнімо давайте із відновлення. На що саме вистачить саме цих грошей?
Ну, дивіться, там насправді мова йде все-таки про більшу частину коштів, яка буде скерована на реформування енергосистеми, енергосектору. Це, ну, на жаль, це означає те, що ці кошти будуть, скоріше все, скеровані на такі поточні бюрократичні процедури, виплату заробітної платні консультантам, різним робочим групам, оплати їхніх послуг. Ну, на жаль, з досвіду, от я вам скажу, що всі ці кошти, в основному, якщо вони не конкретизовані, а ми тут не бачимо конкретизації, крім там більше ніж 100 мільйонів доларів, які чітко визначені, ну, але знову ж таки, там треба зробити декілька кроків законодавчих, тобто, ну, юридичних, точніше. Там стосується оператора ГТС в першу чергу, спостережної ради, потрібно її, скажімо так, затвердити, відібрати і затвердити. Тобто такі, ну, рутинні ніби речі, да, вони насправді будуть мати велике значення для енергоринку в цілому, ну, для газового ринку, для ринку теплового господарства, постачання газу. Але в даному випадку сказати про те, що там умовно ми маємо 420 мільйонів доларів, да, і з них будуть зараз скеровані ці кошти, хоча б частина там на закупівлю там трансформаторів, обладнання іншого, ну, чесно вам скажу, це дуже сумнівно. Тобто, по-перше, не розкривається сама структура, ну, скажімо так, допомоги, на жаль. Ну, якби військовий воєнний час, можливо, цим якби аргументована така позиція. З іншої сторони, ну, дивіться, Укренерго до сьогоднішнього моменту, попри те, що вони також звітуються, що вони там мільярд доларів отримали, витратили, точніше, вибачте, витратили на підтримку, от, на ремонти за рахунок коштів, які вони отримали з боку там міжнародних партнерів, так? Але це також загальні фрази. Так само от прем'єр Шмигаль, так він говорив про 2 мільярди 200 мільйонів доларів в цілому, які були потрачені. Ну, я вам ще раз скажу, не пам'ятаю, просто ми з вами говорили про це чи ні. Є так звані цільові кошти, так, які дійсно були скеровані на, от, ну, конкретно на там, модернізацію, відбудову, там, ремонт енергомереж, які зазнали ударів ракетами під час минулого опалювального сезону. Так? Фактично мова йде про 240 мільйонів доларів. Це в формі гранту отримали від європейських структур Укренерго. І там окремо статкоми, це якби обладнання для частоти необхідне. Тобто воно нема такої критичної необхідності, ну, скажімо так, да, воно корисне, <laughs> потрібне, воно відіграє свою роль, але воно не настільки таки необхідне для ремонтів. А саме оці кошти, про які говорить там Шмигаль, про які говорить Кудрицький з Укренерго, це кошти, які держава Україна отримала в якості загальної допомоги. Якщо люди читають бюджет, який навіть пропонується на 2024 рік, на цей рік, у нас дефіцит бюджету 1,5 трильйона гривень. Тобто це ті гроші, які ми фактично отримуємо в якості допомоги, за рахунок яких ми живемо. І оцих 1,5 трильйона гривень, так, Тобто це 50 мільярдів доларів на хвилинку. От з цих коштів держава Україна, бюджет, уряд там вибирає там десь 100 мільйонів доларів, десь 150, десь 20 мільйонів доларів і витрачає вже на ті цілі, які йому необхідні. Тобто і в тому числі були ці кошти потрачені на ремонти енергомереж. Но сказати про те, що це гроші, які цільово виділялися на такі цілі, на жаль, я так не можу і не знаю такого. Це погано, тому що коли завдавались ракетні удари, так, то ми бачили там і енергетичний Рамштайн збирався і обіцяли, що будуть кошти виділяти, підтримувати. Но далі, скажімо так, таких точкової підтримки, коли там кошти виділяються на генератори, це також хороші речі, потрібні, і за них потрібно сказати дякую і сказати дякую за підтримку. Але з іншої сторони, коли мова йде, власне, про відновлення енергосистеми в цілому, ну, в першу чергу підстанції, ремонт підстанцій, так, і підстанції на теплових електростанціях, на гідроелектростанціях, то які постраждали також, то цього ми, ну, скажімо так, цільово не побачили. Тому і ці кошти, на жаль, вони радше будуть більше направлені, скажімо так, на бюрократичні процедури, я це так називаю.
От ви вже частково почали відповідати на моє наступне питання. З вашої точки зору, на що от в пріоритеті мають бути витрачені ці кошти? На що першочергово мали б вони розподілитися?
Ні, ну, першочергово, дивіться, всередині, в кінці вересня, точніше говорити про те, щоб можна було замовити обладнання, закупити ремкомплекти, тобто те, що, в принципі, є необхідним, ремонтні там запасні деталі, грубо кажучи, запасне обладнання, так яке використовувалося активно в минулому сезоні. Це не пізно, але, звичайно, знаєте, б'ють, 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 біжи, дають, бери, знаєте, як кажуть, така є приказка. Так от і тут так само дають, треба брати, звичайно, треба замовляти і закуповувати. Я думаю, що будуть закуповувати ті кошти, які частково будуть виділені, і, можливо, навіть з цих 500 мільйонів доларів, це точніше 422 мільйони доларів, які цільово підуть на такі, ну, можуть піти на такі цілі, з них будуть потрачені кошти, які, ну, отримують там державні компанії, там і Енергоатом АЕС, і Укргідроенерго, і Укренерго, і теплові електростанції, і буде закуплено це обладнання. Тобто, в першу чергу, звичайно, от мова йде про саме енергомережу, тобто електропостачання, тому що, в принципі, газопостачання, воно плюс-мінус стабільне. Хоча це також зона ризику, якби ми з вами про це говорили, і те, що ми в минулому році не побачили ні ракетних ударів, ні якихось проблем з газопостачанням, це не означає, що цього не може бути в цьому сезоні, який нас чекає. Це дуже самонадіяно так жити і так вважати. Тому от, ну, коштів небагато, по-перше, повторюю, тобто навіть той же ж газ, так, можна було більше закупити газу, його ціна знизилась на світових ринках і на європейських, тобто, ну, було $300, $350, зараз навіть 400. Ми фактично не закуповуємо сьогодні газ, ми не закуповуємо, держава, яка потребує цього, тобто нам необхіден цей газ для того, щоб він був підземний сховищах. По факту ми бачимо сьогодні ситуацію, коли там звітують, що в нас є 15 мільярдів кубометрів газу в підземних сховищах, з них 2,5 мільярди – це газ, який належить трейдерам іноземним компаніям, які просто в силу того, що в них немає вже місця, де зберігати в себе в Європі, там 95% вже закачали, <laughs> там дійсно немає вже, там вже відбір починається, відбирають вже по 50 мільйонів кубометрів щодоби, по 50 мільйонів кубометрів, ну, щоб, скажімо так, звільнити частину для нового газу, який закуповується вже. Тобто, тобто вони зберігають цей газ, і вони нам його не зможуть юридично видати зимою, наприклад, якщо будуть якісь проблеми, якщо нам він буде потрібен. Да, він корисну роль відіграє цей газ, тому що він створює тиск, тобто чим більше газу, тим краще. Тут однозначно якби хороший це результат, але факт той, що якщо, повторюсь, буде якась критична ситуація кризова, то ми цей газ не зможемо використати. Тому, наприклад, ті гроші, от які були, ну от умовно візьмемо 500 мільйонів доларів, так, це от вам маєте, будь ласка, мільярд кубометрів, тобто от, ну, навіть більше трошки, да, це те, що можна було закупити. Нам і в минулому році, до речі, обіцяли в тяжчу, ну, не будемо так казати, дай Бог, щоб тяжких років не було, але був минулий рік тяжкий, так, і були ціни вищі, і нам також обіцяли і 4 мільярди доларів. МВФ писав, що нам треба 4 мільярди доларів для того, щоб закупити газ, бо йде зима і невідомо, що буде. І ніхто нічого не дав, і ми нічого не закупили в результаті. Тільки потім зимою вже в поточному режимі було куплено там 800 мільйонів кубометрів газу. Тобто вже коли ціна трошки знизилась, там, ну, відносно знизилася. Тому, ну, бачите, багато є питань, напрямків, на які можна використовувати гроші. Були би гроші, як кажуть.
А чи зможемо ці кошти освоїти вже цього опалювального сезону?
Ну, я думаю, що вони і будуть освоюватись. Ті кошти, які є в наявності, вони будуть освоюватись, повторюся, буде те обладнання, яке є можливо купити в режимі, ну, скажімо так, купив, доставка, тобто вони є в наявності, є обладнання, яке треба замовляти, тобто яке чекають і місяць, і 2 місяці. Я думаю, що і таке будуть здійснювати, тому що те, що там, можливо, будуть ракетні удари, і ми їх там бачимо, от буквально там нещодавно так також завдавалися, це означає те, що така проблема залишається, да, і там, умовно, скажімо, там в січні чи навіть в лютому така необхідність буде. Але, з іншої сторони, повторюся, на жаль, відремонтувати в цілому, да, от, тому що якась така, от я дивлюся, якась така ейфорія є, що от на готовність, 100% готовність. І з іншої сторони всі забувають слова Кудрицького з Укренерго, що тільки на 70-80% відновили енергомережі в цілому, цієї підстанції. І він сам буквально і казав, і це, в принципі, добре, що людина каже це правильно і чесно, що фізично просто, на жаль, неможливо відновити. Тобто є обладнання, яке, ну, треба дійсно дочекатися, коли його виготовлять і вже доставлять до нас в Україну. Тобто процес замовлення і виготовлення триває довше, ніж там календарний рік.
Чи 100 мільйонів Україна отримає, якщо додатково виконує певні умови? І тут безпосередньо вже йдеться про наглядову раду, про енергоатом, про те, що до 1 квітня 2024 року має встановити порядок, обсяг, ступінь та періодичність подання інформації про оптову торгівлю енергоносіями, що стосується саме законодавства РЕМІТ. З вашої точки зору, чому важливі саме ці пункти і чим вони важливі для США, і що це дасть безпосередньо нам?
Ну, я вам скажу так, що насправді в умовах війни вимагати від держави України, так, від нашої держави, от, а давайте довершіть реформу, а виконайте, а от створіть на спостережну раду, прийміть рішення про реміт, там закон ми прийняли, там це по контролю там за фактично за використанням коштів, так, ну, це неправильно, це не є нормально. Тобто це ми стали на цей шлях, так, у нас є закон про енергоринок, про ринок електричної енергії, є закон про ринок газу, так. Ми в цілому імплементували третій енергопакет, тобто ми в цьому напрямку рухаємось, так, але з іншої сторони, ну, сьогодні це не може бути, знаєте, ну, не хочеться казати таким словом, там, шантажом якимось, да, ну, бо це некоректно, але з іншої сторони, дійсно, от не зробите цього, то ви там 100 мільйонів доларів не отримаєте. Ну, це примітивно, мені здається, на перший погляд. Всі ці, якби, порядок, який ви перечислили, да, там, починаючи від оператора ГТС, спостережної ради, там, і про реміт, закон, все це просто відіграє свою роль у майбутньому, повинно відіграти для створення дієвих енергоринків. Да? Тобто, щоб ми могли там, ну і компанії, мається на увазі, і населення, це стосується всіх і юридичних, і фізичних осіб, щоб вони могли продавати електроенергію, купувати електроенергію, купувати її за кордоном, ну, і експортувати туди, імпортувати, те, що ми бачимо зараз, оце ЕНТСО, да, об'єднання, до якого ми приєдналися, оператори розподілу електроенергії в Європі. Все це якби, ну, повинно відіграти свою роль. З іншої сторони, я вам скажу, за цим всім всі також забувають, і існує певна така ейфорія. От ми приєдналися, ми ці законодавство приймемо і заживемо тут добре, якби будемо їсти калачі з медом. Так, розумієте? Ні, там в Європі існує дуже жорстка система субсидіювання енергоринків. На хвилинку, щоб ви розуміли, от навіть, скажімо так, ЄБРР вони порахували, вони обрахували, що всього в світі потрачено 7 трильйонів доларів на субсидії енергетичних ринків. І вам от конкретно, наприклад, от Франція, країна, так, вони в цьому році потратять 30 мільярдів євро на дотації на постачання електроенергії для населення, для юридичних осіб, і 12 мільярдів євро на дотації пального, тобто нафтопродуктів, бензин, дизель, 42 мільярди євро. Це тільки одна Франція. Тобто там десятки мільярдів євро дотують ці ринки. Де ми будемо брати ці кошти на дотацію? Ми не зможемо платити повноцінну ціну, розумієте, там за електроенергію, там за газ, наприклад. При тому, що у нас є власний газ видобутку, у нас є дешева умовна електроенергія, яку ми виробляємо, ті ж атомні електростанції. Так не можна казати, що вона дешева, але вона умовно дешева, так, відносно. І от де, хто нам ці гроші дасть? Якщо в Європі, ну, є, грубо кажучи, вибачте, так скажу, є станок, да, який друкує євро. У нас цього станка немає. Тобто ми можемо розраховувати на власні сили, на власні ресурси, там продали зерно, наприклад, там виготовили металургія, да, продукцію, там, якої вже і так мало, хімічні добрива, продукція. От і ми можемо на це розраховувати.
На більше не вийде. Тому це взаємопов'язані речі. Ухвалювати просто закони заради 100 мільйонів доларів, от я чому це почав, щоб потім отримати проблему, коли нам скажуть, ну, на вас, вибачте, ви не член Європейського Союзу, на вас дотації немає, так? Ну, це проблематично. Тому це складне питання, насправді, воно не має такої простої відповіді. І радіти цьому просто так, радіти, бо радіти, якби, я думаю, недоцільно.